Минулого тижня під обстріл бойовиків потрапили мирні жителі Донецька та Маріуполя. Виходячи з цього, волонтери надіслали тридцять п'ять ящиків з медикаментами для цивільного населення. Зараз до волонтерських організацій приходять мобілізовані хлопці. За два тижні звернулося сорок шість буковинців.
Сьогодні два хлопчики прийшли, двадцять два і двадцять три роки. Дивишся на них, ну діти. І ті діти, в них абсолютно нічого немає, немає можливості собі закупити форму. І коли вони вже вдягнуті, ну, по крайній мірі, ми думаємо, що їм буде тепліше, їм буде зручніше. Вони обов'язково мають повернутися всі. Але ми не можемо бути байдужими, не можемо стояти осторонь, тому звертаюся ще раз, допомагайте.
За словами волонтерів, настрій людей на Сході змінюється. Більшість жителів дійсно хочуть миру та єдиної України. Вони дякують буковинським доброчинцям за допомогу. Упродовж тижня в Луганську область відправили.
десять пічок буржуйок, ліків десять ящиків, одяг вживаний сорок сім мішків, шкарпетки один ящик, шапки, шарфи два ящики, іграшки дитячі п'ять ящиків, канцтовар один ящик, макарони сім ящиків, чесник маринований чотири ящики, солодощі п'ятнадцять ящиків, а також камуфльовані костюми, камуфльовані бушлати, які допомогли нам закупити освітяни і школярі міста тридцять штук.
Буковинські волонтери також провели доброчинний концерт у Заставні. За зібрані на ньому гроші закупили продуктів, зробили домашні страви та спекли хліб. Усе це відправили нашим бійцям у зону АТО. Нині доброчинці подякували небайдужим буковинцям за зібрані кошти.
Це ті гроші, завдяки яким кожен тиждень ми десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч збираємо для того, щоб всі такі першочергові якісь прохання задовольняти хлопців, які їдуть туди чи збираються на відправку.
Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.